Уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері Різдва, якої наш святий храм, святих славних і всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Златоуста, архієпископа Константинополя, і святих мучеників Тирса, Левкія, Филимона, Аполлонія і Каленика, блаженного священномученика Григорія, єпископа Перемильського, блаженного священномученика Андрія Паруха Сихова, святого Івана Павла Другого, Папи Римського і праведного митрополита Андрея, всіх святих, помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний.
Амінь.
Слава Ісусу Христу! Найперше всім дякую за спільну молитву, що спільна молитва має велику силу, а особливо, коли ми навколо Христа об'єднані. Вчора Свята Церква вшановувала пам'ять святого мученика Ореста. Сьогодні, коли ми всі разом тут зібрані, щиро дякуємо Богові за нашого пароха отця Ореста та вітаємо його з іменинами. Хай Бог йому дарує у здоров'ї, спасенні провадити нашу парафію ще многії і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа.
Пригадуємо, ще сьогодні і завтра можемо до захристії принести пакунки для наших захисників. При центральному виході з храму та у захристії можна отримати наші церковні календарі, присвячені двадцятип'ятиліттю візиту святого Івана Павла Другого Папи Римського в Україну. Особливо, хто не був присутній чи хто ще не народився на той час, маєте можливість там е, через посилання зайти і подивитися відео і зрозуміти, ну, е, якого масштабу ця подія була на той час. Запрошуємо усіх до коляди на церкву. Можна долучитись до групи колядників або зібратися із сусідами та поколядувати у своєму будинку. Записатись потрібно у захристії.
Також у захристії можна отримати різдвяну свічку від Карітасу та в такий спосіб підтримати дітей загиблих, безвісті зниклих та полонених наших воїнів, їх родини. На наступну неділю, двадцять першого грудня, при виході з храму можна буде отримати благословенну різдвяну просфору. Важливо в цей час вписати всю свою родину на святкову божественну літургію, також не забути і усопших родичів. Заупокійна літургія буде служитися на святій, на святий вечір двадцять четвертого грудня о дев'ятій годині. Аніматори Садбоско запрошують дітей віком сім-чотирнадцять років на ораторію майстер-клас з виготовлення свічок із вощини, яка буде наступної неділі двадцять першого грудня з п'ятнадцятої тридцять до вісімнадцятої нуль нуль у конференц-залі. Ну. І запрошую усіх тут присутніх, щоб ми разом поблагословили автомобілі для наших захисників. Це за ті кошти, які ми стараємося подарунок зробити для воїнів, щоб вони могли евакуювати поранених і підвозити необхідну продукцію для того, щоб нас захищати. Тому зараз запрошую всіх вийти на подвір'я нашого храму, щоб разом помолитися і поблагословити, щоб ті автомобілі довго служили і е, робили добро.